Нарешті, нарешті ми це зробили. Тепер у нас є в асортименті набори для створення силянок. Ми дуже довго та ретельно над ними працювали, і ти можеш створити будь-яку з них дуже просто та легко, тому що кожен набір включає детальну інструкцію та серію відео, де ми показуємо складні моменти по створенню. Перше відео буде присвячено тому, як безпосередньо починати плести силянку, самі найперші кроки. Друге відео буде присвячено тому, як ховати ниточку в полотні, коли вона закінчується, та починати нову і як це робити без вузликів. Третє відео буде присвячено тому, як робити ось такі переплетені китиці, як на моїй силянці. Четверте відео буде присвячено тому, як робити колечки, на які будуть фіксувати шнурочки, та затягувати ниточкою ось цю верхню частину. А відео, як робити безпосередньо шнурочки або косички, ми вже робили, є в наших аккаунтах два з них. Заходьте, переглядайте, вони однозначно будуть вам корисні. Всі ці набори ми створювали з натхненням, частина з них основані на автентичних музейних екземплярах силянок, частина просто однотонні, більш сучасна інтерпретація, створені методом силяння. Можеш обрати будь-які, які тобі до вподоби, або сплести їх всі.